А потім щодо копенгагенських критеріїв, тобто пан Рибачук, ну, він правильно підняв тему, що це вже певні червоні лінії перейдені і виникає певне занепокоєння, але я також хотів би нагадати те, що, ну, ніде я не чув, щоб згадувалося, бо насправді є не 3, а 4 копенгагенські критерії. Тільки Європейський Союз завжди скромно про це умовчує, бо більшість з них навіть так званих експертів чи навіть дипломатів не знають про четвертий. А матбаза голосить, що четвертий критерій є, і це записано, це здатність самого Європейського Союзу прийняти конкретну країну. І можна сказати, що по цьому четвертому критерію ЄС однозначно не спрацьовує. Ми можемо не спрацьовувати по всіх трьох, але вони по своєму четвертому теж не спрацьовують і не спрацюють. Прийняти Україну Європейський Союз і зараз, і років через 10 просто не зможе. З огляду, ну, просто на дуже багато причин, це очевидний факт. І тому тут теж треба мати певну відвертість, і цей аргумент можливо почати використовувати. Так нам можуть зараз закидати стосовно першого критерію, другого і третього, там є питання для дискусії справді. Але ми можемо так вказувати на те, що хлопці, у вас теж є питання. Щодо, хотів би теж зазначити, зовнішньої політики, з одного боку, певні, скажімо так, закиди можуть бути справедливі, з іншого боку, я теж не можу погодитися, що, по-перше, вона зараз різновекторна, чи тільки спрямована там схід чи захід. Можу погодитись знову з паном Вадимом в тому, що справді останнім часом, от останні 7-8 місяців, активно почали розроблятися інші напрями, досить серйозно. В першу чергу, так, азійські. Але окрім того, наскільки я знаю, там будуть і інші речі, і тому казати, що зараз тільки от знову йде оця дихотомія, по-моєму, це було б трошки радикально і неправильно, бо це на всіх рівнях зараз і на робочих навіть проходить. Ми від цього відходимо, і це правильний крок. Я б не називав це багатовекторності, я б це називав нормальною політикою нормальної країни, яка орієнтується справді на свої інтереси. А наші інтереси, ну, зараз іде акцент так, економічний, тобто економічна експансія, отримання певного доступу на ринок, отримання інвестицій, можливо, якихось інших можливостей, які ми не маємо от в цій координаті, там, наприклад, схід-захід, яка, в принципі, більш стара, яка нас заганяє завжди на певну таку розв'язку, розподіл. Тому от з цього боку я б не став би дуже критикувати от нинішню зовнішню політику України. Можна критикувати за інше, але не за це. Тобто вони за ці рамки виходять, це справді є те, що трошки намагався робити Леонід Кучма, в нього це не вийшло, а можливо зараз от нова спроба буде більш успішною. Але до цього хотів би завершити в тому, що зараз справді найбільша проблема, яка в нас виникає, це от те, що стосується, ну, це називають демократичних стандартів, розвитку там певних процедур, утисків. В певних моментах ми вже, по-моєму, перейшли ту межу, за якою ну, можуть початися вже певні відповіді, зворотні. Дехто зараз починає, ну так, як на мене, алармістично казати про певну ізоляцію, про певні ті речі, які були свого часу з Леонідом Даниловичем.
Коли, в принципі, був такий, ігнор з боку певних країн, в основному, там, наприклад, західних країн. Справді є вже певні тривожні сигнали, багато хто їх перебільшує, але оцей аспект, він справді досить важливий, на який варто звертати увагу. І тут ми повертаємося до цього базису внутрішнього, який насправді має бути євроінтеграція. От якщо по-серйозному буде впроваджена формула євроінтеграція, наприклад, без обов'язкового членства в ЄС, то, я думаю, це може бути успіхом. Бо врешті-решт, для чого ми це робимо? Для того, щоб просто стати членом ЄС, щоб заявляти на якихось конференціях, ми є європейці, хоча ми і так, і так є європейці без цього. Щоб нас там визнавали якимось членами ЄС? Ні. В першу чергу ми маємо робити це для власних громадян, для самих себе, для власних стандартів життя, а не для когось. Тобто будемо членами, не будемо, як на мене, от відверто, це не так важливо. Важлива просто суть, форма, що ми будемо мати певні стандарти життя, певний розвиток, що більшості громадян буде бажання жити в цій країні, нікуди не виїжджати. Дякую.
Дуже дякую. Прошу.
Дякую, пані Віра. Я тут два моменти хотів підкоментувати, щоб була десь певна ясність в моїй позиції, в позиції тільки що озвученій. Ви згадали про бюджет Європейського Союзу, який має семирічний цикл. Це повністю вірно. От. Що я тут хотів уточнити? Ні я ніколи не говорив, я ніколи не чув, щоб жоден адекватний, я би сказав, політик чи експерт в Україні говорив про те, що ми можемо стати членом Європейського Союзу в 2014-2020 році. Це нонсенс. Про що зараз йдеться в цьому листі, про яке згадував польського і шведського міністрів закордонних справ? Про те, що в цей бюджет Європейського Союзу мають бути, в цьому бюджеті мають бути передбачені більш значні фінансові ресурси на підтримку реформ в шестірці країн-членів Східного партнерства, в першу чергу в Україні. І це для України дуже важливо. Тому, якщо говорити в фінансовій перспективі, то немає тут ніяких підстав, жодна спекуляція про те, що от Європейський Союз не може прийняти Україну, бо нема коштів на це в наступному бюджеті, тому що ніколи про це і не йшлося. Ми можемо говорити про бюджет 27-го року там, чи так далі. Але ще раз підкреслю, що другорядне питання термінів. Першочергове питання мети як такої, світла в кінці тунелі. І з цього от другий мій коментар. Ви сказали, що деякі ваші інтерлокютори, співрозмовники з європейського боку, там, з українського, говорять, що, мол, якщо Україна відмовиться від мети, якої є членство в переговорах, то в них, мол, не буде ніяких інструментів давління на Україну. Не можу погодитися з цією тезою по одній простій причині.
Для Європейського Союзу корінним інтересом в переговорах є забезпечити необмежений, практично вільний доступ до ринку України і мінімізувати інструменти допуску українців до їхнього ринку, з тим, щоб уникнути зайвої конкуренції. Ми знаємо, про що йдеться, про сільське господарство, про багато різних речей. Тому питання там наявності чи відсутності цієї мети в позиції переговорній України нічого не змінить, повірте, в переговорах, оскільки інтереси різні сторін, переговорні позиції різні, ну і тут єдина задача переговірників – зближувати їх, там десь щось домовлятися, там десь щось вимінювати і так далі. Але, що суперважливо з точки зору позиціонування України, як всередині країни, так і на зовнішній арені, так це відстоювання цієї позиції, що в тексті має бути вміщена формула в тій чи іншій інтерпретації, там, чи польська модель, чи будь-яка інша, яка би свідчила про те, що світло в кінці тунелю є. Ця формула, яка, я вірю, буде закладена в тіло угоди, досягне двох головних цілей. Перше, покаже світло в кінці тунеля для суспільства українського, для підприємців там, і так далі, законодавців, бо масив роботи, яку треба виконати під час виконання угоди, він величезний. І він вимагав величезних фінансових ресурсів і навіть жертв, я би сказав. А друге, нарешті, поставить крапку в, я би сказав, уже вічній набридлій дискусії, куди рухається Україна, на схід чи на захід. І в підтвердження цих моїх тез я би навів приклад Туреччини. Незважаючи на те, що перспектива членства в ЄС досить така російською мовою призрачна, все-таки оце світло в кінці тунеля, яке ніяк ЄС не насмілюється виключити, від якого ніяк не насмілюється відмовитися Туреччина, допомагає цій країні розвиватися по європейському типу. І навіть останні конституційні зміни, які схвалив Європейський Союз, показали, що Туреччина дійсно йде в вірному напрямку. Тому, от, на мою думку, треба дуже обережно з такими, знову ж таки, дещо радикальними заявами. Дякую.